Дякую, Ігор Вікторович. Шановні колеги, переходимо до розгляду питань, винесених на пленарне засідання. На пленарне засідання вісімдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання із тридцяти восьми депутатів прибуло двадцять шість депутатів. Відсутність поважних причин дванадцять депутатів. Відповідно до частини дванадцятої статті сорок шостої України про місцеве самоврядування в Україні, сесія може розглядати і приймати рішення згідно з порядком денним. Дозвольте пленарне засідання вісімдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради восьмого скликання вважати відкритим.
Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні колеги, в знак глибокої шани всім тим, хто поклав життя на вівтар свободи і незалежності нашої держави під час війни з російськими окупантами, оголошую хвилину мовчання.
Всім дякую, прошу сідати. Шановні колеги, прошу секретаря депутатів міської ради Кучму Світлану Борисовну, Олішевську Наталію Вікторівну та лічильну комісію депутатів міської ради Мамотенка Павла Сергійовича, Остапенка Галину Феліксу та Самичка Наталію Анатоліївну зайняти свої робочі місця та приступити до своїх обов'язків. Шановні колеги, пропонується затвердити порядок денний та регламент роботи пленарного засідання вісімдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради. Які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За двадцять сім. Рішення прийнято.
Дякую. Переходимо до розгляду питань, внесених до порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення міськради від двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого року за номером один про затвердження програми економічного і соціального розвитку Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Комі-, Комісія розглянула, Дмитро Петрович доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За двадцять сім. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне питання, друге, про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Сергій Миколаївич Шугуров доповідав, зауважень не було, які будуть пропозиції? Ставимо на голосування.
За двадцять сім. Рішення прийнято.
Дякую. Наступне третє питання про внесення змін до рішення міської ради від одинадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року за номером один про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Корабельна та надання земельних ділянок у постійне користування управлінню житлово-комунального господарства Первомайської міської ради. Олена Артем'єва також доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування.
За двадцять сім. Рішення прийнято.
Дякую. Четверте питання про визначення замовника проекту гранту за договором про грант від тринадцятого листопада двадцять п'ятого року між Північною екологічною фінансовою корпорацією «НЕФКО» та Первомайською міською радою. Тетяна Володимирівна Зарізька доповідала, зауважень не було. Ставимо на голосування.
За двадцять шість. Не голосували один. Рішення прийнято.
Наступне п'яте питання про внесення змін до персонального складу членів постійної комісії міськради, затверджено рішення міської ради від двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі двадцятого року, першого пленарного засідання номер чотири про затвердження персонального складу постійної комісії Первомайської міської ради восьмого скликання та обрання їх голів. Олена Андріївна доповідала, які будуть пропозиції. Ставимо на голосування. Да. Будь ласка.
Все-таки я залишаю свою пропозицію. Давайте, давайте сядемо просто, ну там, ні, в мене пропозиція, ти, Оксана Юріївна, я не проти. У мене просто пропозиція зустрітися з головою фракції і все-таки вирішити. Ну, у нас в одній комісії п'ять, в одній дев'ять, в одній одна фракція, в іншій, от навіть я е, кажу за комісію законності, у нас немає ні одного представника вашої фракції. Жодного.
Шановні колеги, так, ставимо на, ставимо на пропозицію. І... А? Да.
Ми не проти, я просто кажу, от немає. Ні,
Да, будь ласка. Да.
Е, Дозвольте, дозвольте репліка. Я поясню, чому е, нема ніяких подводних тут камней, чому ви, ми винесли на позачергову сесію. Е, е, Це з метою, щоб депутат мав право голосу на комісії, до складу якої він увійде, уже е, на бюджетну сесію. Лише з цією метою. Ваше право.
Ні, просто, можливо, можливо, він не знає. Нема ж різниці, може, йому ніхто не пояснив, нема різниці, в якій комісії, в якій працювати.
Ні, ну я сам обирав комісію, я сам обирав комісію. Його письмова заява. Його письмова заява.
Я, я особисто, я особисто як голова фракції запропонувала колезі, яку хочете ввійти в комісію.
Я написав заяву, так.
Він подумав, каже, я прийняв рішення в земельну комісію. Ну це його особиста заява.
Все, я просто вам задав питання.
Шановні колеги, ставимо на голосування.
За двадцять, утрималися двоє, не голосували п'ять. Рішення прийнято.
Шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцять сьомого одинадцятого двадцять п'ятого року за номером сорок дев'ять про придбання шляхом купівлі-продажу до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади будинку для дитячого будинку сімейного типу, який розташований за адресою вулиця Академіка Сергія Корольова, сорок чотири А, міста Первомайськ, Миколаївської області. Олена Артем'єва доповідала, в чому суть. Ставимо на голосування. Да, будь ласка.
Добрий день, шановні колеги. Я хочу нагадати вам е, минулу сесію нашу чергову, яка відбулася двадцять сьомого листопада. І ви добре пам'ятаєте, коли це питання ставили в порядок денний. Коли я закликала, шановні вас, не ставити в порядок денний, тому що питання сире, не, яке не об, обговорювалося, яке не підготовлене. Але, на превеликий жаль, мене, ну, я не була почути. А, я навіть процитую колегу депутата, який казав, а що зміниться, Ігор Вікторович? А що зміниться? Воно, бачите, змінилось, коли я закликала, казала, що рішення не готове. Але прийняли рішення, і, кажуть, навіть в то рішення, коли голосували, вносилися правки.
Я хочу процитувати заступника Володимира Миколайовича Рябченка, як він сказав, що на погоджувальній раді були присутні всі голови фракцій, тому рішення можна виносити. Знаєте, мені як в той, в той момент мені щось згадався кінофільм «Бриллиантова рука». Все пропало. Гіпс знімають, клієнт уїжджає, так само у нас по будинку. Все пропало, будинка нема, гроші підуть, треба голосувати. Чи не так? Коли я вказала, що давайте ми знімемо, доопрацюємо і підготуємося. Але, Олег Михайлович, у мене питання саме до вас. Я дуже би хотіла подивитися аркуш погодження того проекту рішення, яке виносилося двадцять сьомого листопада і зараз. Я просто хочу подивитися на тих, ну, хто є ті професіонали, які підписували аркуш погодження. І я думаю, нам буде також цікаво. Знаєте, я одразу перепрошую і прошу вас, бо напишуть увечері в телеграм-помийки якісь дописи очередні, але я перепрошую одразу. Але в мене таке відчуття, шановні колеги, що нас просто тримають за дурнів. Тобто любе рішення, яке виноситься, ми обов'язково проголосуємо. Ми це бачимо по данським будиночкам, які третій чи п'ятий раз виноситься. Тобто рішення не готові. Але ще кажуть, мене ж теж не чують. І я вважаю, шановні колеги, що це є провал цього рішення по придбанню будинку Д Б С Т, це провал саме заступника Володимира Миколайовича Рябченка. Це його бездіяльність, його непрофесіоналізм і його некомпетентність призвела до того, що було винесено таке рішення. І все робилося швидко на швидкоруч. У мене просто цікаве питання, все ж таки, хтось понесе е, з цього приводу відповідальність чи ні? Чи може то, що, як кажуть, Літвіненко пішов, і може на нього перекладуть всю відповідальність?
Я вибачаюсь за відповідальність за те, що на двадцять дві тисячі зменшилась вартість, щоб його притягнути до відповідальності.
Олег Михайлович, ми бачимо, як готується рішення, як готується рішення, сирі рішення. І
Які серії рішення? Які конкретно серії рішення?
якщо ми кожного разу вносимо зміни по данським будиночкам, зараз по будинку Д Б С Т, я, е, я розумію, я хочу сказати, шановні депутати, почуйте мене, я не проти будинка.
По данському, по данським будинкам була технічна помилка. Тепер треба розстріляти Літвіненка чи кого.
А,
Хто б не готував? Це чисто чоловічий фактор. Ну, прийшов збой.
ну, знаєте, в комп'ютер все-таки хтось вже ж вносить цю інформацію. Я хочу сказати, що я не проти, я не проти придбання, придбання будинку.
Я розумію, що тільки у вас все гладко.
Але Як казала, казала моя бабця, треба купувати не будинок, а сусідів. Ми чудово знаємо, де цей будинок знаходиться і чим там промишляють. І я дуже, як кажуть, не хочу, щоб ці діти попадали, як кажуть, в ту в середу. Але, шановні, на ваш розсуд приймайте рішення. Я з цього приводу голосувати не буду. Але я не кажу, я не проти будинка, я, але це питання, яке е, стояло на, м, з червня місяця. Але його просто, як кажуть, кинули на самотьок. Дякую.
Шановні колеги, є які є пропозиції? Ставимо на голосування.
За двадцять два, не голосували п'ять. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні колеги. Да. Так що порушено в правовому полі, Оксана Євгенівна? Будь ласка, якщо ви як юрист, фахівець, поясніть депутатам.
Ми приймали регламент, що рішення, які мають бути на комісії, мають обговорюватися на комісії. Що рішення, яке не проходило на комісії, ми не виносимо в порядок денний. Так чи не так? Так.
Оціночна вартість стала на двадцять дві тисячі зменшилась. Так що ж тут плохого? Шановні колеги, питання порядку денного пленарного засідання вісімдесят дев'ятої позачергової сесії міської ради розглянуті. На цьому вісімдесят дев'ята позачергова сесія вважається закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні, всім дякую, що знайшли час, знаєте, за підтримку, за порозуміння. Якщо в кого є які питання, будь ласка, заходьте.